Він говорить про сурфактанти, тобто про білкову корону, але повністю ігнорує її реальну функцію. Вона не захищає організм, а навпаки, допомагає нанопластику проникати в клітини. Це і є найважливіше, адже саме з моменту потрапляння в клітину нанопластик починає найстрашніше руйнування нашого організму зсередини. Десятки досліджень, зокрема, останні роботи китайських вчених чітко показують, Білкова корона діє як молекулярне маскування. вона робить пластикові частинки невидимими для клітинного захисту, дозволяючи їм проникати всередину клітини. але найнебезпечніше починається потім під час контакту з мембраною. Ця оболонка руйнується і оголює частинку. Позитивний поверхневий заряд цієї частинки потім запускає те, що в медицині називають клітинним апоптозом, за програмованою клітини зсередини іронія в тому, що наука давно довела Білкова корона це не захист а троянський кінь, що дозволяє нанопластику проникати в організм людини та порушувати його роботу на клітинному рівні. Особливо тривожно чути такі заяви від людини, яка позиціонує себе як експерт. У мене закрадаються припущення, що професор хохлов діє в межах якоїсь альтернативної відомості. Домої тільки йому фізико-хімічної парадигми, яка радикально відрізняється від загально прийнятої наукової картини світу.